Привіт! В недавніх відео я прочитала коментар, що маю хорошу та дружну сім'ю. Хочу трішки сказати за це, яким чином, що потрібно робити, щоб була в мене, у вас дружня, хороша сім'я. Кожен із членів сім'ї має бути на своєму місці. В Біблії все написано. <clears throat> Вся ієрархія прослідковується. Хто кому має бути послушний. Діти, будьте послушні батькам вашим у всьому, що тільки не суперечить Біблії. Тобто діти повинні слухати своїх батьків, а не командувати батькам. Далі дружина. Написано теж для дружин не в одному місці. Навіть такі є слова, е, дружина нехай боїться свого чоловіка і слухає його у всьому, що не суперечить Біблії. Це не означає, що потрібно прислуговувати чоловікові і його обоготворяти. Ні, це потрібно просто виконувати Божу заповідь. Коли ми її виконуємо, тоді маємо благословіння. У мене чоловік не є віруючий. І мені було дуже складно погодитися з цією думкою, що я маю слухатись чоловіка. Тим більше я завжди вважала, що жінка і чоловік не лише рівні, а жінка, вона значно розумніша, вихованіша, мудріша за чоловіка. І це намагалася доказати навіть в певних таких наукових працях. Коли почала читати Біблію, то чітко зрозуміла, що Бог все створив ідеально, і жінка має бути послушна чоловіку. Хочеться їй це чи не хочеться. Головне, щоб це не суперечило Біблії. І навіть в таких простих речах, де, здавалося б, ну немає логіки, коли чоловік каже, зроби так і так. Немає зовсім цьому ніякої послідовності. Але я послушна Богові, і я мушу це зробити. Я зробила добре, нехай буде так, як ти кажеш. І тільки тоді, в таких випадках, я кілька разів побачила, яке це було для мене благословіння. Навіть і не думала, що так може бути. Бог мене вчив, що щоб я його слухала, щоб я була слухняна для Бога. Ну, відповідно, і чоловікові, бо, бо так сказав Господь. Далі чоловік має бути послушним для Ісуса Христа. І його голова має бути Ісус Христос.
На жаль, мій чоловік не є віруючий, але він освящається всі всі роки від мене, бо так в Біблії написано, що від жінки віруючої освящається чоловік невіруючий і діти освящаються. Тому е, теж я бачу багато мудрості, яку Бог йому також дає, як діяти в тих чи інших ситуаціях. І от така невеличка схема, просто якщо кожен буде на своєму місці, то ви будете щасливі. Навіть взяти наше тіло. Якщо це голова і рука, як би вона не хотіла керувати, вона, якщо стане на місце голови, це буде хаос, це буде щось страшне. Ну, але так в нашому суспільстві стараються жінки стати на місце голови. Діти також стараються зайняти таке положення, щоб керувати батьками, щоб батьки виконували їхні забаганки. І тоді, ну, немає щастя в сім'ї. Так в моїй сім'ї, так в сім'ї Сергія Чулкова, також діти послушні батькам. І це дуже дивує людей, коли вони вже старші, виховані і, ну, мають такі чудові результати. Тому що вони просто слухались батьків. Ну, ми ж самі розуміємо, що, ну, дитина не має того розуму, потенціалу щось зробити, як дорослий. І якщо вона буде просто на своєму місці, то вона буде хороша дитина рости і радувати своїх батьків. Отже, будьте щасливі, будьте на своєму місці.